Стиглі, соковиті та українські. Саме так продавці Малинського ринку у Житомирі описують баштанні. Кінець липня, а отже, сезон кавунів та динь у самому розпалі. Проте смугастих ягід набагато більше, аніж жовтих. Привезені вони з різних регіонів України.
дев'ятнадцять тонн з Одеси, Біляївський район. Кавунчик як мед, треба брати і не стісняйтесь.
Наші кавунчики з Одеської області близько двадцяти тонн.
Кавун з Миколаївської області. Кавун це вже йде ґрунтовий, це ж не пленка, не кап, ну, не полів. Хороший. Кавун сочний, весь стиглий.
Диньки привезли из Измаил, город Измаил, Одесская область.
Ціни на плоди різні. Кавуни стартують від дванадцяти гривень за кілограм, а дині – від двадцяти.
У кожного товару своя ціна. У нас дорогі, у нас по дванадцять гривень, у нас смачний кілограм, да. Оптом чуть дешевше, одинадцять буде. Ми тільки приїхали, то більш-менш, але базари слабі. В тому році були краще.
На сьогоднішній день опт чотирнадцять-п'ятнадцять, кому як. Розниця шістнадцять-сімнадцять. Ми постійно тут торгуємо кавуном, цілий сезон. Беруть, беруть, цей год більше кавуна.
Ценовая политика базар гуляет, это от нас не залежит. От двадцати до тридцати гривен, вот так гуляет. Берут, в этом году сезон дуже гарний и люди дуже довольны. Я вже тридцять років на этом городе, на этой бизнесе.
Всі баштанні, які потрапляють на прилавки, обов'язково проходять перевірку на вміст нітратів. За словами завідувачки лабораторії, кавуни ніколи не мають перевищення норми. А от недопуск динь зустрічається частіше. Цього сезону утилізували близько тонни жовтих плодів.
На початку цього місяця почала поступати продукція вже наша, вітчизняна. Одеська область, Миколаївська область і ось нещодавно з Херсонської області. Кавун іде чистий, перевищення нітратів у кавуні не наблюдається. За практику моєї роботи я ще ні разу не бачила перевищення кавуна. Диня так, на початку сезону вона мала місце перевищення. На даний момент вже буквально ось тижнів два диня йде чиста. При нормі дев'яносто міліграмів на кілограм йде до вісімдесяти.
Завлабораторії зазначає, що потрібно купувати баштанні цілими, адже саме пошкоджений або розрізаний плід може бути небезпечним для здоров'я.